Так от ми перенесемося знову до нашого півострова, який поки що недоокупований. І там таки було тривожно вранці, тому що так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв повідомив вночі 29 квітня, що у Козачій бухті, ось дивіться, яка красива картинка, горить резервуар з паливом. Причиною пожежі, за його словами, стало влучання безпілотника. Нарешті окупаційна влада починає помаленьку визнавати, що це не просто все спокійно сработало ПВО, а реально є влучання. Ну, з іншого боку, скажіть, будь ласка, коли такий йде дим, не можна сказати, що це спрацювало ПВО, як за їхніми словами. Тому тут вже важко щось приховувати. Пряма мова цього та Развожаєва. Горить резервуар із паливом у районі вулиці Братів Манганарі в Козачій бухті. За попередньою інформацією, загоряння сталося через влучання безпілотного літального апаратика. На місці працюють усі необхідні спецслужби. Площа пожежі близько 1000 квадратних метрів. Пожежі присвоєно 4-й клас. Деталі Развожаєв також повідомив, що інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. За словами ж також того цього Развожаєва, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Так званий губернатор Севастополя також повідомив, що на місці працюють 18 пожежних. Ну, слухайте, якщо 18 пожежних працює, так горить добряче. Ми і це по фотографіях бачимо, але уявіть собі ешелон з 18 машин. Це дуже і дуже багато. І 60 рятувальників. Очікується прибуття пожежного поїзда навіть. Добре, що не бронепоїзда з Путіним. Він ж може відвідати, він ж постійно приїздить десь там. До речі, окупаційна влада Севастополя не буде евакуйовувати жителів із району, де, ймовірно, через влучання безпілотника горить нафтобаза. Також повідомляє <clears throat> цей от губернатор Развожаєв. Оце от влучання безпілотника в нафтобазу на тимчасово окупованому півострові. Ось ви бачите, у нас є прекрасний супутниковий знимок, де це є. І це реально бухта, як казала Наталя Гомбонюк, і там тривожно. Ну, окопи не покопали, тому і не вийшло у них там нічого. Але до чого я веду? Суть у тому, що, як ви розумієте, що на цьому тимчасово окупованому в Криму ми вам супутники знимки також показували, як вони перекидають техніку з півдня на північ. Також демонстрували вам, як спустошили їхні склади бронетехніки за один місяць, з лютого по березень. Тобто розуміє і Кремль, і Путін, що Крим – це вже не є оця от червона лінія, це вже не є та частина України окупованої, про яку і не може йти мова. Бо згадайте, 9 років з 13-го року, відколи вони анексували цей півострів, відразу вони перекинулись на Донбас і там розпочали війну, аби цим питанням ще більше закрити питання Криму. Зараз Крим повністю відкритий. Якщо говорити про пропагандистів, про терористів, які коментують те, що відбулося в Севастополі, то вони переймаються. І в першу чергу переймається Гіркін Стрілков. Я вам процитую.
Украинские националисты побомбили Севастополь. Потерь нет, только пожар. Надеюсь, данный прискорбный факт не повредит священной зерновой сделке. А что касается уважаемых киевских партнеров, то они здесь совершенно ни при чем. Это все злобные националисты. Их непременно снова заклеймить и пообещать уничтожить наш любимый Лунтик. Так что не о чем беспокоиться на 15-й месяц спецоперации. Ну, бачимо, що Гіркін почав розділяти знову українців, як це робив, нагадаю вам, Путін на початку повномасштабного вторгнення. Тому що, пригадайте, коли він 24 лютого оголосив про так звану спеціальну воєнну операцію, він казав, що, ну, по-перше, їхні федеральні служби дуже позорно спрацювали, вони не знали, що тут вся Україна повстане проти них, вони думали, що тут з квітами, хлібом, сіллю їх зустрінуть. І, відповідно, закликав Путін, що українці, вставайте проти нацистської влади, там, беріть владу в свої руки і давайте жити дружно, і ми мір жвачка. Але трішки ці от колони танків по 60 і більше, які рухалися під Києвом, коли їх почали байрактари бити і, відповідно, з джавелінів інших РПГ наші герої розбомблювали, зрозуміли в Кремлі, що не так все спокійно, не так все, як вони гадали, не так вся Україна хоче, аби прийшли визволителі. Відповідно, свою риторику згодом Путін поміняв, і вже всі, хто, він сказав, всі, хто підтримують цю нацистську владу в Україні, вони теж є нацистами. А так як підтримують більше 95%, якщо не 100%, відповідно, більше й заяв ніяких з боку Кремля не лунало, тому що вся їхня риторика і пропаганда провалилася, і тепер вона впливає, напевно, лише безпосередньо на їхній оцей от голубінний народ. Що ж, якщо говорити про Крим, це ж не єдине влучання. Оці от Севастополь, нафтобаза горить. І що хочу вам сказати, що те, що ми і декларували, і казали, воно ми так і виконуємо. Ми не б'ємо про це, як це роблять росіяни, по Умані, по Миколаєву чи в Дніпру. Ми б'ємо суто в військові об'єкти або ті об'єкти, які допомагають, які постачають щось на фронт окупаційним силам, аби вони продовжували свою війну окупаційну на території України. Ми не чіпаємо жодного цивільного об'єкта і не займаємося тим, чим займаються ці терористи. Вам нагадаю, що про удари по території Росії, і навіть не тільки удари, а захід на територію Російської Федерації вважають цілком нормальним і в НАТО. А особливо про це каже міністр оборони Німеччини Пісторіус Боріс, який повідомив після Рамштайну, нагадаю вам, що не бачить нічого такого, аби Збройні сили України заходили на територію Росії. Ми говоримо в першу чергу це Білгородська область на півночі, і нищили логістичні ланцюжки, які йдуть в Україну. Ну, напевно, в першу чергу це є Валуйки, які через Троїцький йдуть до Сватова і Кремінної. Відповідно, бачимо, є підтримка, є розуміння і є заклик цю війну доводити до кінця логічно. Відповідно, трошки, знаєте, вже стираються ці червоні лінії, якими так хизувалась і так лякала весь світ Росія. Мовляв, не дай Боже, ви будете бити по нашій території, не дай Боже, ви зайдете на нашу територію, це червона лінія. Не дай Боже, що станеться в Криму, червона лінія. Ну, під червоною лінією ми розуміємо, це, очевидно, ескалація і застосування ядерної зброї, якою вони регулярно лякають. Останній, хто лякав, звичайно, це є Дімка Медведєв, який прокинувся, бахнув собі вранці бояришника і щось в телеграм-каналі записав. Ну і його соратниця по цій справі, це є речниця МІДа Росії Марія Захарова, яка також останнім часом дуже активно розповідає про те, що потрібно там застосовувати ядерну зброю.